Тож, друзі, про переваги перцю КЛАУДІО у відкритому ґрунті. Ви бачите тут перець? Не бачите. А його тут дуже багато є. Це говорить про те, що рослинка закрила ці плоди, закрила їх, і тепер вони не будуть горіти на сонці при дозріванні. Навіть при тому, що тут був дуже великий вітер і поклав ці рослини, зараз вони щільно закриті, і сонцю буде дуже важко спалити ці шикарні, гарно нав'язані плоди. Можете бачити на екрані біля 8 зав'язаних перчин уже на цьому перці. І це не тільки разовий випадок, ось по всім перцям йде така кількість закладених перчин. Великою перевагою цього перцю є велика врожайність і дуже гарна товщина стінки. Але це я вам покажу вже в наступних відео, коли ці плоди будуть йти до дозрівання. Гарного вам врожаю!